Якщо в старій версії двісті сорок четвертий кузов ми беремо, зараз покажу. Якщо в старій версії куліса, от така куліса, ця болванка заходить на шліци, тут всередині є, теж зараз покажу. Де та, де ті шліци? Болваночки, болваночки. Так. От, зараз, зараз, зараз. Це все порвати, порвати треба. О, тут є шліци всередині. Просто запресовується. Ну, бажано додати там якогось двокомпонентного клею, і воно тоді нормально сідає. То новіша куліса. От показую кулісу новішу. Болванка закручується на різьбу. Це є двісті п'ятдесятий кузов. Там та куліса є двісті сорок четвертий кузов. Хтось каже болванка, хтось каже грушка. Хто як хоче, так собі і називає. От є грушка з новішої куліси, тут всередині є різьба. Так що питаю часто, чому так акцентую увагу, тому що телефонують і не знають, як зняти з двісті п'ятдесятого кузова оцю грушку. Якщо в стар-, в старому варіанті вона просто вип-, вибивається, то тут її треба про-, відкрутити. двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік отак одівається болванка на кулісу. Є в наявності куліси, є болваночки, є грушки, хто як називає. Так що, кому не-, необхідно, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, все є, все є. А чого нема, знайдемо. Е, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.